Вітаю вас! На цьому уроці хочу більш детальніше розказати, які бувають запити, які типи запитів, які види запитів. Ми пам'ятаємо, що в нас ще позаминулий урок ми переглядали і бачили, що були в нас лише дві таблички – це учні і класи. На основі них я вам показав, як робиться простий запит, вибірка. З параметром, без параметра, з умовою. І ось давайте розглянемо, що ж я ще тут доробив за цей час. Я створив ще три таблички. Так, розглянемо по зв'язках. Значить, окрім класів і учнів, пам'ятаємо, учнів з полем клас майстер підстановки я під'єднав до класів. Дані значки означають, що я ще їх пов'язав через забезпечення цілісності і каскадне оновлення пов'язаних полів. Далі в мене аналогічно створив ще три таблички, а саме предмети, ідентифікатор, повна назва і скорочена. Ну, можливо, буду робити розклад, мені потрібна коротка назва предмету. Як це виглядає? Ні, не треба. Так, предмети. Поглянемо тут. Всього-навсього код предмету, назва, математика, скорочена матка і так далі. І тому подібне, зарубіжна література. Ну, зрозуміло. Йдемо далі. Вчителі. Вчителів також я зробив коротко, без основних їхніх даних, а саме лише код і прізвище ініціали. Закриваємо. Ну і також створив третю таблицю, в якій я своєрідно поєднав. Тобто я виставив, які уроки, в якому класі, тобто який предмет, в якому класі який предмет, який вчитель читає. Тобто в даній таблиці в мене уроки, уроки, уроки. Ось так приблизно заповнюється. Вибираю клас, вибираю предмет, вибираю викладача. Усі три поля через майстер підстановки відповідно пов'язав з відповідними полями. По зв'язку ми бачимо, якими. Тобто поле клас до класів, поле предмет по коду предмета, і повна назва чи коротка. І вчитель у нас відображається відповідно з таблиці вчителів. Для чого це все зробив? Звичайно, трошки заповнив, не все заповнив. Як ви бачите, уроки в мене тільки по 5 клас, а для того, щоб ми зараз побачили ті саме різні типи наших запитів. Значить, в першу чергу ми розглянемо, ну що ж, розглянемо ми саме типи створення, саме які ще можна створити через майстер запитів наші запити. Перехресний запит. Для цього окремий урочок зроблю. Трошки він досить цікавий. Треба ще заповнити табличку, щоб ви побачили всю прелість його. Майстер пошуку повторених запитів. Наприклад, в мене є учні, в яких прізвище повторюється. Я хочу усіх таких учнів побачити. Отже, в майстрі вибираю майстер пошуку повторних записів, тисну ОК. Яку табличку я хочу переглядати? Я хочу переглядати табличку учні. Далі. Яке поле може містити повторені дані? Прізвище. Тобто по прізвищу у мене декілька є різних учнів, так? Я хочу прізвище переглядати. Які поля я хочу ще крім нього бачити в кінцевому результаті? Ім'я по батькові, ну і, звичайно, клас. Далі. Ну і залишається мені лише, буде називатися наш запит пошук повторених значень для учнів. Переглянути результат, готово. І ось бачимо. Всюди, де в мене прізвище повторюється, автоматично мені показує усі поля, крім прізвища, звичайно, і сам клас. Тобто саме те, що я обрав. Досить простий метод створення такого запиту. Закриваємо. Так, ще що? Ще що в нас дозволяє майстер створити? Незв'язних запитів. Про що йдеться? Наприклад, я набирав табличку уроки, перепрошую, не учні, уроки. І десь там я пропустив, от я не знаю ще, хто буде іноземну мову викладати в тому класі, чи не знаю, Василенко, викладач, вчитель буде який предмет. Ще поки що цього не знаю, я їх залишив пустими. Але з часом, в мене та таблиця досить велика, шукати оті пусті поля мені ліньки, я хочу зразу бачити, де що в мене є. Майстер запитів. Хочу знайти незв'язні записи, там, де я не обрав, відповідно, предмет, наприклад. Я не обрав предмет. Окей. Значить, я беру нашу табличку уроки. Сам запит буде базуватися на таблиці уроки. З чим вона не пов'язана з предметами. Я не можу одночасно взяти і предмети, і вчителі. Шкода, але саме так воно робиться. Як вони пов'язані? Поле предмет з таблиці уроки пов'язаний з ідентифікатором таблиці предмети. Добре. Далі. Які поля я хочу бачити? Я хочу бачити Клас, предмет, вчитель. Тобто, що я пропустив? Ну і далі переглянути результат. Урок незв'язних готово. І автоматично мені показує саме дане поле, де я для Василенка не обрав предмет. Тобто я тут в тому запиті лише можу поставити один зв'язочок. Хоча мені цікаво, як воно в принципі працює. Вибрати уроки, уроки вчитель, from уроки, які пов'язані з предметом, де предмет-ідентифікатор пустий. Цікаво, чи я ще тут можу поправити. Left join. Я навряд ли зараз намішаю. Не хочу все ж таки це міняти. Йдемо далі. Аналогічний запит можна створити так само для перевірки, чи десь не заповнений вчитель. Закриваємо. Так, по таких типах ми розібралися. Ще що я можу тут, наприклад, зробити. Давайте я попробую створити запит, який буде мені витягувати з таблиці учні якихось певних учнів. Для прикладу, так? Значить, я хочу створити конструктор запитів. Можна через конструктор, не має значення. Я хочу учнів. Так, бачити усіх учнів, а саме перетягнути прізвище, ім'я по батькові і дату народження. Але саме критерії, отут якраз задам критерії, мені потрібні учні, в яких дата народження, тобто які родилися пізніше 2010 року, для прикладу. Так. І, відповідно, ставимо такими значками нашу дату, які народилися після 31 грудня 2009 року. Сам запит в мене готовий, він мені, відповідно, запуск покаже таких учнів. 2009 жодного немає. Але вертаємося ми в конструкторі. Я хочу, щоб мій запит автоматично створював таблицю. Тобто, коли я його викликаю, він мені має створити таблицю старші учні, назвемо так. Старші учні. Тобто, ось тут вибираю саме, що мій запит, окрім зображення на екран, ще що він має робити. Він має створити таблицю старших учнів, можна ту таблицю створити в іншій базі даних навіть. І окей. І в момент, коли я запускаю, зверніть увагу, тут зараз появиться в нас табличка старші учні. Сам запит на екран не виводиться. Він лише створює таку табличку.
Значить, ми можемо створити запит для створення нової таблиці якоїсь, так? Відповідно за певних умов. Якщо ж я друге, де він дівся наш запит, ще не збережений, так? Давайте ми його не показуємо. Конструктор, ось сюди зайдемо. Значить, можна його зберегти. Спитає запит, та хай поки що буде запит 1. Якщо я його вдруге запускаю, то у мене таблиця старші учні вже є. Повторно ми їх запускаємо. Що мені каже Access? Увага! Наявні таблиці, то така таблиця вже є. Її буде видалено перед виконанням запиту. Чи продовжувати? Якщо оберу ні, нічого не відбудеться. Якщо ж оберу так, обробка бази даних не вдалося заблокувати таблицю старші учні, бо я її тут закрив, зрозумів. Перепрошую, вона відкрита і тому забороняється її обробка. Потрібно закрити. І ще раз ми запускаємо. Буде видалено. Ви маєте намір вставити стільки рядків в нову таблицю. Так. Тобто я знову ж оновив. По суті, запит мені потрібен, якщо я захочу учнів, наприклад, старших 10-го року. 2010-го, так, які народилися пізніше, молодших. Перепрошую. Запускаємо. 37 рядків. І таким методом я собі буду витягувати тих своїх учнів. Досить простенький такий варіант для створення таблиці. Закриваємо наш запит. Давайте щось. І бачимо, до речі, по малюнку, що він у нас знак оклику, тобто він у нас щось ще створює. Показано, що запит старші учні, тобто створює нам табличку старші учні. Давайте аналогічно зробимо вибірку. Так, створення, конструктор запитів. Далі працюємо ми з учнями, щоб побачити інші види запитів. Так, учні в нас є. Тепер давайте ми спрацюємо на оновлення. Створення таблиці ми зробили. Стандартно вибір є. Додавання. Я хочу додати. Для прикладу. Так, що би нам тут додати? До старших учнів додамо. Я хочу додати прізвище, ім'я по батькові. Перепрошую, один раз. Хоча можна так і зробити.
Не хочу сумувати, хочу видалити. Просто клавішу Delete тисну. Ну і дату народження. До даної таблиці старші учні я хочу ще додати усіх учнів, які, ну, нехай народилися раніше. Ми старші там робили, так, то до молодших робили, ми ще додамо якихось старших, так? Так, додаю, знову ж даю умову, тепер не більше, а менше. Яких дата народження у нас менша, нехай 01, 01, 2004 5, яких ми там вводили. 12 і 8. Нулик. Де той нулик наш? Тобто всі, хто народився перед 1 січня 2008, ми їх маємо додати. І знову ж мене питає, в яку таблицю. Або вибираю, тут можна обрати, тисну ОК. І запуск. 80 рядків додасться до таблиці старші учні. Так, знову розглядаємо. Тут в мене 11, 12 рік. А де вони додалися? А проблема в тому, що в нас вічно Access трошки приторможує. Я мушу натиснути кнопочку «Зберегти все». Лише після того переглянути нашу табличку старші учні. Дивимося 11-12 рік і пішли всі, хто були старші за 2008 рік. 80 запитів пішло. Перепрошую, рядків. Такий метод є. Закриваємо запит 2. Зверніть увагу, отой плюсик означає, що цей запит додає якісь запити до якоїсь таблички. Ще що ми зробимо? Оновлення. Ну, оновлення, оновлення, щоб ми там з оновленням придумали. Попробуємо з оновленням щось зробити. Я хочу оновити. Оновлення найкраще у нас працює з числовими даними. Що би ми тут могли оновити? А, до речі, є можливість закрити. Уявимо собі, що я у тій таблиці старші учні хочу ще одне поле додати, а саме, щоб мені побудувало прізвище ім'я по батькові Як прізвище та ініціали. Це в мене короткий текст, там 100 символів мені то забагато, 50 достатньо. Ой. Та що ж таке? 50. Формат не треба. Так. Старші учні. Закриваю. Тобто табличка старші учні в мене має ще одне пусте поле. А в ньому через запит оновлення я хочу побудувати, щоб в мене, наприклад, Василенко Василя Васильовича появився Василенко, пробіл В, крапка, пробіл В, крапка. Пробуємо щось таке придумати. Закриваємо, зберегти зміни. Так, ми там нічого не міняли. Зв'язки нам не потрібні. І створюємо. Створюємо запит. Конструктор запитів. Мені потрібні лише учні, і я буду змінювати лише що буду змінювати? Буду змінювати. Ой, не учні. Що ж я? То не то. Відобразити таблицю, так? Так. Старші учні. Поки що працюємо тільки з тою таблицею. Я хочу в старших учнях поле PIP змінити. Як його маю міняти? Отут я задаю, що це в мене буде оновлення. Бачите, все решта позникало. І до чого я хочу оновити. А тут, де я попробую оце оновлення побудувати з допомогою конструктора виразів. Є в нас така чудова кнопочка, ми до неї ще звернемося, так? Значить, конструктор виразів. Він мені має що забезпечити? Вбудовані функції. Ми будемо брати текстові функції, які працюють з текстом. І зараз їх переглянемо. Тут мені будуть потрібні які функції. Trim, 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 L-trim, R-trim. Так, мабуть, щось побудував погано сам вираз. Trim є, пробіл, left, старші учні ім'я. Перший символ беру. Так, і додаю. Через це все додам. Тільки мені тут не пробіл, а крапочку потрібно. Після неї пробіл. Left, старші учні вже не ім'я, а по батькові. Підказочка йде. І також додаю в кінці символ в лапках крапочка.
А ну, що воно мені тепер зробить? Так, значить, я побудував такий страшний вираз. Ще раз давайте заглянемо, як він виглядає. Trim обрізає мені всі пробіли до і після прізвища. Додаю в кінці один пропуск. Додаю першу букву з імені. Одиничка означає, що першу. Далі крапочку ставлю пробіл. І також додаю першу букву по батькові. В кінці вставляю крапочку. Запускаємо. Так, змінюємо. Ну і давайте подивимося на старші учні. О, відбулося те, що ми хотіли. Тобто саме з допомогою запиту на оновлення я можу деякі поля змінити, ну, в залежності від інших полів. Чи, якби це було числове, це помножити самого на себе на якийсь певний коефіцієнт, збільшити ціну там на якийсь відсоток і так далі. Це наш запит на оновлення. Ну, видалення. <clears throat> Аналогічно ми зараз попробуємо. Давайте, кого ж ми тут будемо видаляти? Давайте всіх видалимо, хто в нас, можна якусь букву називається, або ім'я якесь певне, так? Панькевич, сортуємо по прізвищах. Ну, тяжко сказати. Давайте всіх на букву К. Видалимо всіх, в кого прізвище починається на букву К. Тобто сформувати умову, яке саме, досить без проблем. Так, запит цей закриваємо. Запит третій, бачимо, такий олівець, це на оновлення. Створюємо ми табличку, також закриваємо, буде нам заважати. Створюю я конструктор запитів, запит, буду працювати з таблицею, ой, не учні, а з таблицею старші учні. Закрити, видалити таблицю. Даний запит буде на видалення. Що я хочу видаляти? Я хочу видаляти запити, так, в яких... Отут якраз ми поставимо лайк і подивимося, як воно працює так. Лайк. Лапки відкриваємо. Переходимо на українську. К зірочка. Перепрошую, зірочка. Що нам робить? Схоже на подання SQL режим матюкається, значить, забираємо схоже на, просто на К ставимо. Подання SQL. Ось, delete, старші учні прізвище. Чому тільки прізвище? From старші учні, де старші учні прізвище дорівнює, не дорівнює. Тут поправимо.
Лайк, К і зірочка. Всі, в кого прізвище починається на К. В режим подання показало нам, в кого це буде. Ну і попробуємо, відповідно, ми вертаємося в режим конструктор і, відповідно, запустити даний. Ви маєте намір видалити 16 рядків. Тобто знайшло таких прізвищ 16, і знову ж ми заглянемо в таблицю учні на букву К, К, Л. Все. Нікого на букву К з прізвищем у нас вже немає. Ось такі основні запити. Запит на перехресний запит ще окремо вам розкажу, коли менш більш заповню інші табличечки. Як я заповнив, вам вже показав, які таблички зв'язки я зробив. Попробуйте заповнити табличку уроки. Ну, щоб були різні класи, різні вчителі, різні предмети. І попробуємо перехресний запит на цьому зробити. Поки що дякую за розуміння. Є питання, пишіть в коментарях, постараюся все пояснити. Успіхів!